Розсіл повинен кипіти, аж перевертатися. Отаким розсолом потрібно заливати капусту швидкого маринування. Нашаткували один кілограм капусти і одну морквину. Також можете сюди брати ще перчик, якщо у вас є, солодкий. Ну, який хочете гіркенького додати, чесничку можна додати. І отак все заливаєте в каструльці, ну, в якій ємності у вас є. Перемішуєте його. І капуста у вас вже готова. Буквально поки ви почухаєтеся, повертаєтесь туди-сюди, поставите на стіл. Що там у мене, воно картошка, скільки там ще одинадцять минут допікається в мультипечі. Зараз я його це переколотаю. Отак. І все. І капуста швидкого маринування готова. Вам потрібно на розсіл півлі-, е, півлітри, да, півлітри, в залежності від кілограма, півлітри е, води, шість столових ложок оцту, сім столових ложок е, цукру, одна столова ложка соли. Ой, олії забула влити. <laughs> Короче, сюди ще й олія надо. Йопсель-мопсель. Сейчас закип'ячу. Злила я трошки сиропу і вливаю сюди вісімдесят мілілітрів олії. Головне, щоб олія перекипіла і все. Потім знов заллю. Залили з олією, все, всім смачного. Пробуйте.